Химерний привіт коханим жахолюбам! Ми продовжуємо оглядати свіжі жахастики, і сьогодні таких назбиралося класично три. Це новий перезапуск класичної франшизи, новозеландський боді-горор та соковитий британський жахастик про сімейний відпочинок. Щось ви вже, можливо, бачили, але певен, що не все. За штурвалом, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо! Вовкулака! У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому у горах Орегону зникає турист. Юний Блейк та його батько полюють в лісі, помічають дивну істоту та ледве від неї відбиваються. тридцять років по тому Блейк разом із дружиною Шарлоттою та донькою Джинджер живе у Сан-Франциско. Якось отримує листом свідоцтво про смерть батька та ключі від його дому. І розуміє, що відпустка – це шанс налагодити стосунки з Шарлоттою. У пошуках шляху Блейк із сім'єю натикаються на Дерека, який погоджується показати короткий шлях. Та успішно доїхати не вдається. Авто злітає з траси, сім'я майже дивом рятується від невідомої істоти та барикадується у домі. Але, схоже, і Блейк постраждав від зубів потвори. Чоловіка починає атакувати інфекція, і життя сім'ї тепер під загрозою. Головні ролі виконали Крістофер Ебот «Поневолені», Джулія Гарнер «Квартира сім А» та Матильда Ферт «Непокірна Еліс». Режисер Лі Воннелл «Людина-невидимка», «Астрал три». Сценарій написано спільно з Корбет Так. Продюсером виступив Джейсон Блум. Вовкулака є сьомим фільмом у перезапуску серії Universal Classic Monsters. Деякі з попередніх, до речі, ми вже оглядали. Роботу над стрічкою почали ще восени дві тисячі чотирнадцятого. Сценаристом оголосили Арона Гузіковські, та на головну роль хотіли Двейна Джонсона. На жаль, після провалу «Дракули» та «Мумії» проєкт скасували. У дві тисячі двадцятому Райан Гослінг запропонував зняти «Людину Вовка» в дусі «Стерв'ятника». За наступні три роки акторський та знімальний склад неодноразово змінювався, і зрештою робота зрушилася у грудні двадцять третього, коли режисером став Воннелл і почали затверджувати остаточний акторський склад. В український прокат «Вовкулака» вийшов шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і зібрав трохи більше ста тисяч доларів. В одній із сцен на ліхтарному стовпі можна побачити наліпку з лялькою Біллі, як відсилання до франшизи «Пила», над якою теж у свій час працював Лі Воннелл.
До речі, ви вже в курсі, що обіцяної пили одинадцять восени не буде. Попри значний успіх десятої частини, продовження затримується на невизначений термін через конфлікти продюсерів. Шкода, дуже шкода. Але не будемо про сумне. Продовжуємо. Павук на стіні був цілком справжнім. Це один із австралійських павуків, які виглядають хай і химерно, але їх укуси не є смертельними. В інтерв'ю Лі Воннелл розповів, що джерелом натхнення були «Щось» та «Муха» Девіда Кроненберга. Початок фільму мав якісь такі постгорорні вайби. Вони невдовзі змінилися на теплу рутину у сцені про дорослого Блейка та його доньку. Потім вони рушили у свою мандрівку, і там, власне, увесь екшен і стається. Сюжет хоч і не повторює перше джерело, але все одно доволі шаблонний та передбачуваний. Обіцяного боді-горору не так, щоби багато, в основному це перетворення на вовка або щось пов'язане із цим. Сцени, які запам'ятовуються, може одна чи дві. Цікаво передали сприйняття людської мови перевертнем. І в графічному, і в звуковому плані. До речі, цей аудіоефект отримали шляхом накладання на репліки їх же, але в перевернутому вигляді. Загалом «Вовкулака» – це посередній жахастик, від перегляду та неперегляду якого ви отримаєте однакову користь. Рейтинги п'ять і шість на ай ем ді бі та п'ятдесят відсотків на Rotten Tomatoes. І сьогодні він отримає звання «Ні риба, ні м'ясо». Чужі тіла. Із малих років Вей подобалося допомагати батьку у лабораторії. Вчений намагався винайти ліки, аби зцілити себе та доньку. Проте внаслідок одного експерименту загинув жахливою смертю. Кілька років по тому Вей отримує стипендію у Новозеландському університеті та переїжджає туди. Вона селиться у своєї далекої тітки та знайомиться із кузиною Енджі, якій вона зовсім не подобається. В університеті Вей вдається стати лаборанткою та отримати доступ до лабораторії. Там вона продовжує дослідження і за якийсь час добивається успіху. Проте науковий керівник виявляється недоброчесним і викрадає записи, видаючи їх за свої. Тож Вей вирішує повернути вкрадене радикальним шляхом. У фільмі знімалися Джоанна Сун, Джес Хонг «Проблема трьох тіл», Іден Гарт, Ласун та Джаред Тернер «Хроніки Шаннари». Режисерка Саша Рейнбоу «Камалі». Сценарій написано спільно з Лі Мюррей та Мією Марамарою. В український прокат «Чужі тіла» вийшли тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що цікаво, оригінальна назва фільму «Grafted», себто «щеплені». Та, вочевидь, українським дистриб'юторам набридли садові роботи, тож обрали інший заголовок.
Що цікаво, у деяких країнах фільм нарекли «Субстанція ідеал», явно прив'язуючись до нещодавнього жахастика з Демі Мур. Насправді ж, окрім жанру і аж однісінької сцени, спільного між стрічками немає нічого. Це більше нагадує суміш реаніматора та шкіри, в якій я живу. Фільм почався соковито і багатообіцяюче, із видовищної бодігорорної сцени. Проте темпу не витримав, переріс у щось типу підліткової драми, і що далі до кінця, то більше скочувався у дешевенький трешак категорії Б. Фінальна сцена наче як спробувала все вирівняти, але загальне враження лишилося посереднє. Головний мінус фільму – це величезна сюжетна дірка. Вона полягає у тому, що із новим обличчям якимось чином змінюється і решта тіла. Тобто зріст, зуби, вимова, шкіра. Невже магічна сироватка аж так впливає на організм? Про це можна тільки здогадуватися. У всіх інших нюансах, як акторська гра, саундтрек чи операторська робота, все непогано. Дивитися приємно, час протікає непомітно. Загалом «Чужі тіла» – це непоганий дебют молодої режисерки, який проте програє «Говори до мене» та «Омен початок». Сподіваюся, наступні роботи порадують трішечки більше. Рейтинги п'ять і шість на ай ем ді бі та сімдесят сім відсотків на Rotten Tomatoes. І сьогодні «Чужі тіла» отримає звання пані Гітмен. Тікайте! двісті років тому на шведському острові Свальта, окупованому британськими колонізаторами, відбулася жахлива трагедія. У наші дні проста британська сімейка Смітів прямує до Свальти, аби на свої очі побачити легендарний місцевий фестиваль «Карантан», оповитий темними містичними ритуалами. Дорога видається напрочуд легкою, і хоч місцеві жителі всіляко застерігають від продовження мандрівки, Сміти впевнено рухаються до своєї цілі. Вони поселяються у заздалегідь орендованому будиночку на острові, аби бути в самісінькому епіцентрі подій. Зрештою, так і стається. Проте виявляється, що учасники фестивалю налаштовані, м'яко кажучи, дуже непозитивно. А ще й поруч тиняється якийсь маньячило. Зв'язку немає, паром повернеться аж за три дні. Хто зна, чим усе скінчиться. Головні ролі виконали Нік Фрост, «Кінець світу», Ешлін Бі, Себастьян Крофт, «Бульварні жахіття» та Еро Мілонов, «На межі світів».
Автор сценарію Нік Фрост, «Зомбі на ім'я Шон», режисер Стефен Харс, «Нові хлопці Турбо». Світова цифрова прем'єра відбулася десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В українському прокаті фільм не був. При створенні сценарію Нік Фрост надихався канікулами, які він провів разом зі своєю дружиною у Швеції. Проте острів Свальту знімали у Фінляндії, залучивши до процесу саме фінських акторів та акторок. Спершу фільм був максимально схожий на типову жахачку про лісовий будиночок із нотками фольк-горору. Дещо повільний, з наростаючою напругою, проте в якийсь момент сюжет стрімко розвернувся та перетворився у динамічний слешер із відрами крові навкруги. Якби не вказаний жанр чорна комедія, то фінт можна було би віднести до недоліків, а так це доволі цікавий розвиток подій. Фільм пробує пародіювати плетену людину чи сонцестояння, відсилається до зомбі на ім'я Шон, а в якийсь момент стає цілком собі американським психопатом. Сподобалися ритуальні костюми, чудові будівлі, а ще композиція Iron Maiden у третьому акті. Із явних мінусів швидкість оповіді. Першу половину, думаю, можна було би легко урізати вдвоє, і вийшла би значно динамічніша короткометражка, яка сподобалась би більшій кількості глядачів. Загалом, «Тікайте» – це дотепна комбінація фольк-горору, сплатеру та чорної комедії для прихильників усіх трьох жанрів відразу. Це фільм категорії Б, який це визнає та намагається витиснути із жанру по максимуму. Рейтинги п'ять і три на ай ем ді бі та сімдесят чотири відсотки на Rotten Tomatoes. І сьогодні «Тікайте» отримає звання «Сімейка Адамсів». Така добірка стрічок трапилася цього разу. Якщо хоча б один фільм вас зацікавив, не соромтеся тиснути вподобайку. А ще можна подякувати на картку в описі відео або шляхом приєднання до нашої прекрасної когорти спонсорів. Але також не забувайте про донати на Збройні Сили України, які зменшують кількість окупантів на наших землях. Видиво тим часом докотилося до кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!